Люди кажуть, що гальмівну рідину треба замінювати раз в 90 тисяч або раз в 5 років. Це все неправда. Розповідаю чому. Гальмівна рідина, як будь-яка рідина, вона має свої властивості. Тобто вона має мати колір світло-жовтий, точно не тьмяний, не темний. І саме основне, як її перевіряти. Наша команда перевіряє для кожного замовника автомобіль спеціальним тестером. Я знаю, що можна і мультиметром глянути, але краще тестером. Тестер у нас показує, якщо більше 3% води, вологи є саме в рідині, то її 100% треба замінювати. Плюс на температурний режим ми також перевіряємо, бо кожна гальмівна рідина має свій допуск до певного автомобіля, там до 3, до 4, до 5,1. Тому це все записано саме в характеристиках автомобіля, в обслуговуванні, і тому ці всі моменти треба зважати. Якщо ви з цим, звісно, не хочете паритись, хочете просто їздити на класному автомобілі, то пишіть, звертайтеся до нас, ми все вам розповімо, завжди обслужимо автомобіль, завжди порекомендуємо, перевіримо, ну і, звісно, будете собі їздити, ні про що не думати. Більш детальніше, звісно, на нашій сторіночці. Заходьте, підписуйтесь, команда KENT CARS.